Навіщо я накупила таку велику кількість вітамінів для очей? Ну, по-перше, вони зараз в акції, і я їх використовую вже давно на постійній основі. Справа в тому, що одного разу я помітила, що мені важко концентрувати увагу на тексті. Оскільки я працюю цілий день в телефоні, у мене почали червоніти очі. У мене було таке відчуття, наче піску туди насипали. І я коли стала якби моніторити взагалі все, що є на ринку, то побачила, що склад оцього, оцих вітамінів набагато багатший і тут більше біодоступних речей, ніж в середньому те, що є в аптеках. І по ціні це виявилось дешевше. Я їх купила і приймала не в профілактичній дозі, бо тут тридцять капсул, тобто на тридцять днів, тобто профілактична доза, одна капсула на добу, а приймала по дві капсули. Ось так це виглядає. І ви знаєте, я була просто дуже здивована, тому що вже на четвертий-п'ятий день я побачила результати. Тобто мені стало добре видно текст, в мене пройшло почервоніння і комфорт для очей. Оскільки в мене мама прооперована на очах, тому я і для неї взяла. І взагалі зараз ну, всі члени сім'ї так чи інакше, або в комп'ютері, або в телефоні. Тому це дуже-дуже потужна допомога очам. Єдине, що дивіться, ми ж в кораловому клубі, тому у нас є технологія, да? Тобто все варто робити по технології. Тобто нема смисла там удобряти рослину, да, якщо вона не полита, якщо не порихлено. Тому на фоні води з коралом, на фоні там детокс-програми ефект, звісно, в рази, просто в рази потужніший і швидший. Да? Тобто третій, четвертий день вже є результати. Бо якщо ви просто купите якісні вітаміни, а у вас там паразитоз, або в кишечнику проблеми, або спазмовані сосуди, то, ну, самі розумієте, ефекту може не бути. Тому, друзі, зв'яжіться зі мною, напишіть мені в особисті, я вам підскажу, як краще для того, щоб ви справді отримали класний результат. Ну і скористайтесь, звісно ж, акцією.